Виконуємо завдання 2 практичної роботи 10 за підручником інформатика 8 класу авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Зараз ми виконуємо завдання 2, отже переходимо на аркуш завдання 2. Нам для початку потрібно заповнити своїми даними ось цю таблицю, тобто скільки годин на домашнє завдання, а скільки на дозвілля ви витрачаєте по днях тижня. У вас, зрозуміло, будуть ваші числа. Тепер побудуємо діаграму, вибираємо ось це все в таблиці, починаючи з день тижня. І тепер вибираємо «Вставити», діаграма. І за замовченням у нас вже побудована стовпчаста діаграма. Якщо вона у вас не висвітлилася, то відкриваєте ось цей список і вибираєте ось тут стовпчасті, стовпчаста діаграма. При бажанні можете змінити стиль оформлення, переходимо на оформлення. Якщо це зникло, то двічі клацаємо лівою кнопкою миші по діаграмі. Якийсь там стиль вибираєте. Наприклад, колір фону. Ось таке. Ну і далі. Хай буде 3D. Тепер нам потрібно зберегти дану діаграму як зображення PNG. Виділяємо діаграму, в верхньому правому кутку натискаємо на ось ці три крапки. Завантажити діаграму, зображення PNG. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Завдання 2 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!